Хоч вони і за високим парканом, проте вільні як ніколи. Клишоногі, які живуть в центрі реабілітації бурих ведмедів, тут почувають себе чудово. В їх розпорядженні 12 гектарів лісу. Вони ситі та доглянуті. Та кожен велетень має свою сумну історію. Колись тварин тут було лише 6, сьогодні їх вже 15. Не так давно центр реабілітації бурих ведмедів поповнився новими мешканцями. На початку березня сюди заселили 28-річного Джина. І буквально тиждень тому свою нову домівку отримав 25-річний Кузя. Джин та Кузьма зараз адаптуються до нового оточення та звикають до інших мешканців центру. Тож поки вільно гуляти по території притулку їм не дозволено.
Саме посліднього привезли в досить тяжкому стані. Тварина знаходилася вже, вона і віком стара, тварина раніше, ну, по цирках виступала і, звісно, що тварину в наморднику возили, ну, довели до такого стану, що тварина зараз нічого не бачить, практично зору немає, тварина дистрофія, дуже схудавша. Тримали її в підвалі, ну, в темному приміщенні.
Улюблені ласощі клишоногих – морква та яблука. Час від часу балують їх і медом. Працівники центру кажуть, буває, нові тварини інколи сваряться через їжу, чим нерідко лякають відвідувачів. Так звані старожили притулку наймиролюбивіші. До відвідувачів вже давно звикли, охоче позують перед фото та відеокамерами.
Мне очень понравился этот центр. Я в первый раз вижу такое, в первый раз вижу, как вот медведи просто ходят здесь, да. Мне очень понравилось.
Директор притулку для ведмедів каже, перезимували тварини добре і зараз активні, як ніколи.
У нас залягли 4 ведмедя із тих 4 ведмедів, які раніше ніколи не засинали. То дуже добрий показник для парка. І хоча деякі, ну, там думають, що тварина не повертає свій природній інстинкт, тварини, які народилися в неволі, і тварини на бетоні в рішотках, тобто тварина активно собі самі викопали 4 берлоги, досить глибокі. Тварини самі залягли в них зимову спячку, провели там на протязі 2,5 місяців.
Вже 2 травня сюди привезуть ще одного клишоногого. 750-кілограмовий велетень з Миколаївщини стане 16-тим мешканцем центру реабілітації бурих ведмедів, який отримає нову прописку на території Національного природного парку «Синевир».